До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у Полтаві зранку містяни поклали квіти до меморіального знака на честь Революції Гідності. Таким чином згадали усіх тих, хто загинув на Майдані у лютому 2014-го. Цьогоріч розстріляних протестувальників вшанували з гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває».
Мені щось сьогоднішні часи, сьогоднішня ситуація нагадує початок ХХ століття, коли так само Україна, українці, самостійники, інтелігенція виборювали ідею незалежності, ідею самостійного розвитку, ідею демократичних засад розвитку України. І ці герої, герої Майдану, ну, вони фактично поклали своє життя для того, щоб Україна могла змогу розвиватись.
11 років тому акції протесту прокотилися всіма областями. Усі вимагали від тодішнього президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Мітинги, які об'єднали всю країну, стали душевним поривом нашого народу до кращого життя, пригадує учасник Революції Гідності Сергій Бульбаха.
Коли було перших 44. Вживу я цього не бачив саме в дні 18-20 лютого. Але оті картини, коли хлопці в будівельних шоломах з дерев'яними щитами і попадали під постріли снайперів, кров на Інститутській, багато крові. Це річ, яка ніколи не дасть нормальній, як на мене, людини забути, як демократична європейська Україна в ті дні виборювалася в Києві на Майдані.
Нагадаємо, 20 лютого 2014-го у Києві силові підрозділи розстріляли учасників Революції Гідності. Тоді за добу полягло більше сотні людей. З 2015 року в Україні почали відзначати День пам'яті Героїв Небесної Сотні.